Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами в ефірі програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Ну що ж, ми продовжуємо подорож земною кулею, але ця подорож у нас зосереджена в одному господарстві приватному, яке просто є садом чудес, Miracle Garden. І продовжуємо розповідь про дивні рослини, якісь відомі, а якісь зовсім невідомі. От хочу показати таку квіточку, яка зветься куфея, і про яку я багато читала, чесно кажучи, я її вживу бачу вперше в житті. Я читала, що квіти в неї дрібні, але я не уявляла, наскільки вони дрібні. І знову таки читала, що коли квітка рясно ними всіяна, то листя не видно. І що маленькі квіточки, е, темні із білим або світлим закінченням, нагадують сигарету, на якій ніби вона куриться, ніби хтось палить сигарету. Сказано в літературі, нагадується квітку. Ну, мені здається, що трошки так надумане порівняння, бо сигарети набагато більше, але щось в цьому є. Бачите, темна квіточка, світла серединка, здається, що там палає вогник всередині цієї квітки. Дуже цікава рослина, як ампельна, так і просто можна на клумбі її висаджувати. Що привернуло мою увагу минулий раз? Оце чарівне сріблясте листя. І виявляється, що ця рослина – це хрестовник або сенеціо, або цинерарія. Ця рослина, зокрема, зветься Angel Wings, крила ангела. Е, я хочу сказати, що це також цинерарія сенеціо. Це сенеціо Роулінга, а це сенеціо Отто. Подивіться, що тут спільного? Здається, нічого. А спільного в нас буде квітка. Бо систематизація рослин, згідно з правилами Карла Ліннея, йде за формою квітки. І тому ось всі ці, на вигляд, абсолютно різні рослини, від сукулентів до тієї, ну, трав'янистої рослини з таким сріблястим листям, поєднує саме квітка. Я думаю, що цинерарію знають всі, принаймні в своєму дитинстві я пам'ятаю, як я купувала такі взимку ромашки. Рожеві, блакитні, пурпурові, це також цинерарія. І квітники бувають всаджені сріб... рослинами з сріблястим розрізним листям. І це цинерарія також. Дуже цікава, дуже гарна рослина. Ну а ці крила ангела – це дійсно крила ангела. Це щось ангельське і абсолютно фантастичне.
Дві рослинки. Одна у мене в руках, друга поруч зі мною. Одну я от побачила вперше минулого разу, коли відвідала цей розплідник і була вражена, спитала, що це. Мені сказали мекардонія. І я прочитала про неї. Це рослина з Латинської Америки, де вона росте просто так, як бур'ян. В наших умовах, звичайно, не зимує, але я минулого разу не втрималася, придбала собі цю квітку. Вона мені дуже сподобалася. Я її посадила поруч з оранжевою немезією. Про немезію мова буде трошки згодом. Подивіться, яка тендітна рослинка, які ніжні квіти, яка краса. Мене воно вразило. От кожна квіточка тремтить на стебельці. І ну так, таке воно гарне, таке воно тендітне, я не знаю, мене просто зачаровує ця чудова мекардонія, яка завітала до нас з Латинської Америки. І ще одна рослина з Латинської Америки, яка зветься лантана. Вона може бути рости як кущем, так і ампельною рослиною. В моїй улюбленій Мексиці і взагалі в странах, в країнах Латинської Америки, перепрошую, зустрічається усюди, це їх батьківщина. Рослина має таку властивість, що квітки змінюють свій колір під час розкривання. От бачите, квітки тут і темного такого помаранчевого кольору, і світлішого, і жовтого. Це дуже приваблює до неї. І, по-друге, приваблює те, що вона досить легко вирощується. Зараз цю рослину можна зустріти при оздобленні курортів усього світу. Від Латинської Америки до якогось там Сінгапура чи Таїланду. Вона є всюди, в будь-якому готелі. І в Туреччині, і в Єгипті, всюди. Вона настільки добре вкорінюється в нових країнах, що фермери Індії звуть її страшенним бур'яном і просто ненавидять за, за те, що вона там вже стала ну, таким же бур'яном, як в нас солідаго. Вкорінилася, розрослася і пішла крокувати всією Індією. Спочатку завели, потім не знаються, як позбутися. Але рослина гарна, вирощується як ампельна рослина, як кімнатна рослина. Бачите, тут от всі підвісні кашпо сповнені цієї, ну, багато е, лантани. Дуже мене, мені вона подобається. Я бачила і рожеву, тут немає рожевої, тут тільки помаранчева і біла. Я бачила різнокольорову лантану, дуже вона цікава і цікава тим, що колір квітів змінюється по мірі квітування рослини. Це цікаво. Ну і цікава її невибагливість. Хочу показати чергову цікаву квітку, яка наразі завітала до нас не звідкілясь, а з Південної Африки. Вона там росте всюди, і як у нас моріжки з кульбабок, в Південній Африці морічки з цієї квітки. Зветься ця квітка Феліція. Феліс латиною і іспанською мовою означає щасливий. І мені здається, що дійсно той, хто бачить отакий блакитний моріжок цих квітів, може бути щасливий. В нас вона вирощується як Ампельна рослина, ну як просто рослина, яку можна саджати в балконні горщики. Що я можу сказати? Щасливий буде той, хто, в кого вона ростиме і довго-довго милуватиме око такими от чисто блакитними ромашками. Часто йдеш по базару, питаєш, що це у вас за квіти? Блакитна ромашка. Ну так знаєте, що блакитна ромашка – це феліція. Отака от гарна гостя з Південної Африки в наших садах. Ну і от нарешті я побачила квіти, які знайомі кожному, і можна сказати, з дитинства. І кожен знає, що це. Хоч вони і не розкрилися, але ну, майже кожна людина без жодного сумніву скаже: о, це, це ж наші українські чорнобривці. Виявляється, що українські чорнобривці, так само, як і українські сонячники, походять з Мексики. І як не дивно, в Мексиці це квітка мертвих. В Мексиці найвеселіше свято, таке свято, коли вся країна радіє і вся країна його відзначає, зветься Діа де Муертос. Він святкується чи тридцятого листопада, чи тридцятого грудня, ви знаєте, я забула. Але це день, коли мексиканці вважають, що душі мертвих, вони повертаються в наш світ, і тоді всі оселі, всі будинки прикрашаються саме цією рослиною, чорнобривцями або тагетис, латинська назва. Я вам скажу, що ну, чорнобривці знають всі, їх вирощують всі, вони дуже нескладно розмножуються, посіяв, зійшли, от вам і чорнобривці. Ну, можна купувати, якщо хочете мати квітучі чорнобривці вже на початку літа, бо зазвичай квіти цвітуть наприкінці літа. Можна купувати їх в розплідниках. Що я хочу сказати, що ми всі знаємо отакі види чорнобривців і, не, і мало знаємо про те, що існують інші чорнобривці, наприклад, тагетіс люсіда і тагетіс мінута. З цих чорнобривців, які я тримаю в руках, робиться пряність, зветься шафран, збираються квіти, бо квіти мають своєрідний смак, і це пряність, яка зветься шафран несправжній або шафран імертинський. Так от, із тагетис лусіда і тагетис мінута з висушеного листя також можна робити приправи. Тагетис лусіда – це рослинка, я колись вирощувала і одну, і другу рослину, тобто цікаво було. Тагетис лусіда в мене виріс заввишки сантиметрів п'ятдесят, а от тагетис мінута – це просто дерево заввишки два метри за літній період, воно встигло вимахати дуже високим, має дуже приємний аромат листя, а квіти дрібні, білі, такі трубчасті, навіть дуже схожі на квіти чорнобривців. Ну, поціновувачам і любителям квітів я раджу спробувати просто виростити в домашніх, в домашніх в саду. Я маю на увазі, це цікаво. Завжди цікаво пізнати щось нове і побачити щось нове. От такі от чорнобривці.
І ще одна надзвичайна рослина, якщо я не помиляюсь, вона знову завітала до нас з Австралії. І назва її Немезія, як не дивно, а вона так названа на честь богині спротиву або богині помсти. Подивіться, яка гарна квітка, які кольори надзвичайні. Відома теоретично досить давно, якщо почитати ті старі радянські квіти, які я показувала в першій частині передачі, то вона згадується навіть там, і згадується навіть двоколірна рослина, коли біла частина нижня пелюсток і блакитна верхня. На жаль, я рідко її зустрічаю, а дарма, бо квітка заслуговує уваги. Ну, оця квітуча куля так, аромат в неї, ну, дуже помірний. Я би сказала, що майже непомітний, але ви подивіться, як гарно форма квітки. Червона пелюсточка, жовтенький ротик, біла нижня пелюсточка. Дуже красива рослина. Я пам'ятаю, як я сіяла сорт, який зветься ка ел ем. Це авіакомпанія так зветься, Königliche Airlines, королівські авіалінії Голландії. І от на їх честь було спеціально створено сорт біло-блакитний. Дуже красивий, бо це білий і блакитний кольори, які символізують цю авіалінію. Гарна рослина, ви бачите, вона є червона, вона є помаранчева. Ну, тут я інших кольорів не бачу, але в природі я бачила різні. І оця біло-блакитна мене вразила, дуже тендітна, дуже гарна. Знову таки, якщо хочете подовжити термін квітування, просто обриваєте рослини, які вже відквітували, і це сприяє тому, що вона розгалуджується більше і більше, і квітне дуже-дуже довго, поки перші паморозки її не вб'ють, бо рослина з тропічної країни. Ну, з країни, принаймні, де клімат набагато тепліше нашого. Я не планувала розповідати про гвоздики, але я не можу просто стримати свого захвату, коли я бачу оцю веселку кольорів, які там гвоздики. І аромат гвоздичний – це щось неймовірно. Це іще одна рослина, яка варта того просто must have в саду. Її обов'язково треба мати, бо цей гвоздичний парфум, ну, він незрівнянний, він чудовий. А я беру до рук іще одну рослинку, яка зветься вербена, яка також знайома нашим садівникам з давніх давен, і вирощували її, напевно, і в минулому сторіччі, і в позаминулому. Е, рослина може бути ампельною, рослина може квісти, е, просто так от на грядці, десь в горщику.
Зараз я аромату її майже не чую, але вона відома тим, що сильний аромат, який в більш в багатьох ароматних квітів, зокрема в петунії, в табаку духмяного, з'являється ввечері. Це однорічна рослина в наших умовах, але слід пам'ятати, що вербена може бути і багаторічною. Наприклад, вербена списоносна, вербена коп'євидна російською мовою, в мене в саду росте. Це багаторічник або, скоріше, малорічник заввишки, ну десь от так, а може бути і вище за мене. Має кольори бусковий, рожевий, білий, насівається сама. І навіть якщо материнська рослина зникає, з'являються її діти, підтримуються в саду дуже довго, дуже гарна рослина. Тобто вербени мають багато видів і сортів. Треба про це пам'ятати. Зараз ми ще підемо і подивимося на вербену бонарську або буенос-айреську, бонаренсіс латиною, яка в наших садах вирощується також як однорічник, але насівається, дає багато самосів і дуже красива рослина, абсолютно формою відмінна від тієї вербени, на яку ми тільки що дивилися, але спільно в них це квітка. Давайте подивимося. І знову ампельна вербена. Подивіться, які красиві квіти. В деяких гілочки піднімаються над горщиком, в деяких звисають. Все одно це вербена, це чудова рослина, відома як ампельна королева. Це заслужена назва, мені здається, і мати цю вербену в саду, ну, має великий сенс. А це от моя улюблениця. Я колись привозила її насіння з-за кордону. На жаль, ні двадцять років тому, коли я вперше посіяла у себе в саду, ні зараз я насіння в магазинах не бачу. Наші продавці насіння цю рослину абсолютно ігнорують, а дарма. Бо це вербена буенос-айреська, вербена бонаренсіс латиною. Хто каже бонарська, хто каже буенос-айреська, це, ну, я не знаю, як правильно перекладається, хто як хоче, так і її називає. В чому переваги цієї вербени? Ну, по-перше, ви бачите, що вона висока. Це вона виросла така в теплиці, напевно, зимувала в теплиці. Такою вона виросте у відкритому ґрунті десь до середини літа. Тендітні, блакитні, чи, краще сказати, фіолетові квіти. Як чудово вона виглядає у поєднанні з травами. Вона цвістиме дуже довго, до паморозків. Прикрасить ваш квітник. Рослина, яка цвістиме у вас тоді, коли квітів буде замало. Допоки розкриються багаторічні айстри, в саду може бути порожньо. І тоді вам на допомогу прийде оця вербена буенос-айреська. Чудова рослина, якщо її посіяти багато і зробити таке таку пляму квітучу, буде дуже гарно. Я вам наполегливо її раджу. І мені дуже шкода, що рослина маловідома і продається тільки в садових центрах, а дарма. Її варто було би мати у кожному садочку. Я хочу показати ще одну рослину з варієгатним листям. І це типова знайома незнайомка. Хочу сказати, що коли ми купили свій сад, який ми часто показуємо в передачах, він щільно заріс цією будрою, але українська назва рослини ще інша – розхідник. І мені вона так сподобалася, думаю, боже мій, тільки в неї не варієгатне, а звичайне зелене листя. Дрібні бускові квіточки, приємний запах. Хай буде, вирішила я. Тепер десять років поспіль я думаю, боже ж мій, як би позбутися цього бур'яну? Дійсно бур'ян. Але це бур'ян медонос, це бур'ян ефіромасляний, це бур'ян ще лікарська рослина. Його можна збирати, щоб лікувати органи дихання, органи травлення, щоб лікувати нирки, сушені листя і настої можна з них робити. Свіжа рослина загоює рани, забої, синці. Отака от знайома незнайомка. Ну, а в такому варіанті з варієгатним листям це чудовий партнер для будь-яких квітів. Бачите, він тут посаджений з ізотомою, з лаурентією. Як гарно виглядає листя однієї рослини і квіти другої. А взагалі, оцей розплідник – це край чудес. Ви можете самі колись завітати сюди і подивитися на ту безліч рослин, про десяту частину яких ми встигли тільки розповісти. Бажаю вам рясно квітучих, яскравих, гарних садів. А я поки що кажу вам до побачення, до нових зустрічей.